Вітаю, мої дорогі глядачі! Хай цей час, що ми проводимо разом, принесе вам спокій, трохи мудрості і віри в завтрашній день. Хай у вашому домі буде добробут, у серці любов, а в житті тільки добрі звістки. Такс, ну давай подивимось, що ж карти нам тут кажуть про бойові дії до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша карта – туз кубків. О, то є знак, що десь з'являється надія, знаєш, як свіжа вода в пустелі. Є якісь пропозиції, переговори чи ідеї про мир, які можуть виглядати досить привабливо, але то поки більше мрії, ніж конкретика. Друга карта – королева мечів. Ото вже не романтика, а жорстка пані. Вона холодна, строга, ріже все лишнє. Це може значити, що рішення про війну і мир буде прийматись дуже раціонально. І може, то й не надто приємно нам буде чути. Третя карта – вісімка пентаклів. А тут видно, що робота триває. Люди далі працюють, точать своє ремесло. Це значить, що і фронт далі буде, армія буде трудитися. Війна ще потребує часу, ресурсів, навчання. Тобто процес триває, ще не видно, що він завершається. Ну, що я можу сказати? Карти показують, що якісь спроби домовлятися чи пробивати ідею миру будуть. А поки що основна картина така. Е, війна е, ще йде, е, люди е, працюють. Так що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року повного припинення активних бойових дій, на жаль, я не бачу. Так, добре, давай глянемо, що карти нам покажуть про те, чи партнери введуть свої війська до України як гарантію безпеки. Перша карта – дев'ятка кубків. Ну, тут видно таку собі задоволену людину, яка сидить і тішиться тим, що має. Це більше про обіцянки, слова, красиві заяви, що ми з вами, ми вас підтримаємо. Може бути купа дипломатичних посиденьок, але то радше виглядає як політична краса, ніж реальні солдати на нашій землі. Друга карта – відлюдник. Ага, то вже серйозно. Відлюдник е, показує м, самоту і те, що кожен мусить сам собі світити тою лампою. Це прямий знак, що ніхто масово сюди війська не потягне. Кожна країна буде думати, а чи не заліземо ми у велику халепу? І будуть триматися осторонь, лиш радити здалеку. Це е, про обережність і дистанцію. Третя карта – колісниця. То вже про рух, військову силу, техніку. Але вона говорить швидше про наші власні війська, які рухаються вперед, про контроль і керування процесом. Може бути допомога технікою, транспортом, озброєнням, але не пряме введення чужих армій. Колісниця каже, тягни сам, керуй сам, але ми тобі дамо колеса, щоб їхати. Партнери будуть нас підтримувати словесно і матеріально, Технікою та е, зброєю, але прямо свої війська сюди не введуть. Карти чітко кажуть, більше самі мусимо то тягнути. Так що гарантія безпеки – то не іноземні солдати в Україні, а радше їхні поставки, політика і наш власний контроль ситуації. Так, добре, давай глянемо, що нам карти скажуть про то, чи буде зменшена чисельність З С У після мирного договору. Перша карта – сімка пентаклів. Це карта терпіння і перегляду результатів. Вона показує, що після мирного договору точно буде момент переобліку, так, оскільки в нас є солдат, як використати ресурси, та, і де їх уже можна трохи відпустити додому. То не різке скорочення, а радше поступове перегрупування. Друга карта – колісниця, то вже про військо, про силу і контроль. Колісниця каже, армія залишиться сильною і буде під, під чітким керуванням. Не може бути так, щоби там все розпустили. Навпаки, буде структура, рух і дисципліна. Може, якісь підрозділи і скоротять, але загальна сила залишиться, бо без армії гарантії безпеки не буде. Третя карта – туз пентаклів. А тут нові можливості, це як фундамент, гроші, ресурси, нові програми. Виходить так, що після миру армію будуть переформатовувати, менше мобілізованих, більше професіоналів, контракти, нові е, умови служби, зарплати. То карта каже не стільки про зменшення, як про інший якісніший рівень. Ну, що я можу сказати? Повного розпуску армії точно не буде. Після договору З С У стануть менші за чисельністю, бо частину е, людей е, демобілізують, е, відпустять додому. Але е, залишиться сильний кістяк, буде нова структура і нові гроші на розвиток. Е, армія стане більш професійною і стійкою. Так, давай глянемо, яка то тепер ситуація з нашою економікою. Що карти покажуть? Перша карта – королева жезлів. Це означає, що українська економіка має певний стержень. Є люди, які реально крутять процеси, підтягують бізнес, шукають виходи навіть у біді. Є енергія, підприємливість і багато хто на місцях, як ті королеви, тримає справу на плаву. Друга карта – вісімка мечів. А тут вже видно біду, економіка в капкані, ніби зв'язана по руках і ногах. Це залежність від зовнішніх партнерів, кредитів, допомоги, обмеження е, через війну, блокади, відсутність можливостей для вільної торгівлі. То карта говорить, ну маємо силу, але рухатися вільно не можемо. Третя карта – десятка мечів. Ой, то вже важке.
Це карта падіння, кризових моментів, коли щось лежить на землі. Вона показує, що економіка зараз дуже побита війною. Є сфери, які просто вмерли або зупинилися. Для багатьох людей банкрутства, втрати бізнесу, роботи. То не кінець України, але економіка реально зараз у стані великої кризи. Карти чітко показують, є підприємливі люди і певний вогонь, що не дає нам впасти зовсім. Але ситуація важка, обмеження, залежність, зв'язані руки, а частина економіки вже фактично зруйнована, і то дуже боляче. Е, тепер е, ми тримаємося більше завдяки е, підтримці партнерів і внутрішній стійкості, ніж завдяки стабільності системи. І перспективи на зараз тяжкі, треба чекати перелому ситуації, бо без миру то не оживе по-справжньому. Такс, ну давай подивимось, що ж карти нам кажуть про ті окуповані території, які Україна зможе вернути. Перша карта – дев'ятка мечів. Ой, то тяжка карта. Тут е, видно біль, тривоги, безсонні ночі. Це говорить про те, що частина територій, які ми хочемо вернути, ще довго будуть під питанням. За них буде велика мука, нерви, втрати. То не буде легке повернення, а через велику ціну, через страждання людей. Друга карта – маг. Оце вже сильний знак. Маг каже, маємо силу і можливості, треба лише правильно ними скористатися. Це означає, що Україна зможе повернути частину земель завдяки своїй кмітливості, дипломатії, хитрості і, звісно, військовій майстерності. Маг – то про контроль, про те, що ми зможемо використати момент і зіграти так, як нам вигідно. Третя карта – паж жезлів, то карта молодості, нових початків і надії. Вона показує, що після великих страждань, дев'ятка мечів і правильної гри з нашого боку маг, ми таки отримаємо назад певні території. Не всі одразу і, е, може, не так швидко, але буде рух уперед, будуть новини, що ось тут ми повернули своє. Ну, що я можу сказати? Карти кажуть так, шлях тяжкий і болючий, але Україна точно відвоює частину окупованих земель. І кожна така перемога стане як новий початок, маленький вогник надії. Повного повернення всього зараз не бачу, але часткове звільнення так буде. Такс, ну давай глянемо, що карти нам скажуть про Зеленського і ті можливі територіальні поступки. Перша карта – двійка пентаклів. Ото карта вагань, знаєш, як чоловік жонглює двома монетами і не знає, котру в руках лишити.
Це означає, що питання територій для нього як балансування: з одного боку міжнародний тиск і переговори, з другого – народ і фронт. Він може розглядати різні варіанти, але конкретного рішення так чи ні наразі нема. Друга карта – колісниця. Ага, то вже про силу і рух вперед. Колісниця каже, він схиляється до боротьби, до утримання контролю, а не до здачі. Це амбіція, це бажання перемагати і показати, що ми керуємо ситуацією. То карта більше про наступ і контроль, ніж про поступки. Третя карта – королева Пентаклів. Це означає, що Зеленський бачить території не як торгівельну монету, а як е, ресурс, який належить Україні і який треба берегти. Тут більше про утримання і зміцнення, ніж про відмову. Карти кажуть, Зеленський може вагатися й обговорювати різні варіанти на переговорах, але внутрішньо він налаштований боротися й тримати території. Так що прямої готовності на поступки я не бачу. Він більше буде балансувати і шукати шляхи, але не віддати і забути. Ну, мої дорогі, пора вже й прощатись. Дякую, що були зі мною, слухали і ділили зі мною цей шлях через карти. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння і Божої ласки. Хай удача завжди йде поруч, а всі біди обходять десятою дорогою. До наступної зустрічі, мої дорогенькі, тримаймося разом.